Тепло і затишно, неймовірно гарний, теплий комплект постільної білизни. І це не плюш, не велюр. Подивіться, це тканина називається у нас рвана махра. Сама по собі дуже-дуже товста. До речі, у неї простирадло йде на резинці. Гляньте, яка краса. Ось так. Простирадло на резинці одягається на е, матрац навіть розміром два на два двадцять, також на сто вісімдесят на два стандартні підійде. Ну, взагалі воно на резинці, і це дуже зручно. Бачите, він так ось повністю одягається. А, далі підковдра. Підковдра у нас іде два на два тридцять, вона на гудзиках і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Сама по собі тканина дуже еластична, а, тому подушки можна одягати навіть сімдесят на сімдесят. От я на нього зараз одягла сімдесят на сімдесят, і це ідеально теж лягає. А, тканина тягнеться, оце її переваги. Гляньте, яка краса, це зручно, це тепло і це Туреччина.